Доброго дня усім! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінерал першого ювелірного порядку – це смарагд. В прошлому своєму відео я вам розповідала про перший порядок, про рубін, а сьогодні поговоримо про смарагд. Перші свої назви смарагд перекладалося як сяяти, блищати, а потім воно трансформувалося уже у назву зелений камінь.
Подивіться, як виглядає смарагд у породі. Зазвичай він формується у вигляді ось таких трубок. Навіть необроблені екземпляри смарагду виглядають дуже привабливо. Переконайтеся в цьому самі. А на цих кадрах ми бачимо уже огранені смарагди. Вони дуже красиві.
У смарагда дуже давня історія. І ще в 3 столітті до нашої ери на березі Червоного моря уже були шахти з розробки смарагдів. А уже в 4 столітті до нашої ери він уже повсюду продавався у Вавилоні. Якщо посилатися на християнські легенди, чаша Святого Грааля теж була виконана із смарагдів.
У цих ювелірних виробах використовувався бразильський смарагд. Мінерал має більш насичений зелений колір. Тут використано огранювання крапля. Ювелірна композиція виконана у вигляді гілочки з листочками. На різному фоні мінерал виглядає по-різному. Переконайтесь в цьому самі, а тепер подивіться на білому фоні. Я вважаю, що це дуже оригінальний дизайн прикрас. Мені подобається.
Оксамитовий зелений колір смарагду дарує оксид хрому. Він чудово витримує випробування кислотою і іншими реагентами, але назвати незламним його не можна. Його твердість за шкалою Моса 7,5 із 10.
У цьому комплекті використали колумбійські смарагди. Вони більш прозорі і мають легкий бірюзовий відтінок. Ці ювелірні прикраси виготовлені у вигляді квіточки, де кожна пелюсточка – це смарагдик, огранений діамантовою гранкою, тобто кругла із 57 граней.
Подивіться, яка ніжна та вишукана підвісочка. Мені дуже подобається. Каблучка виконана з центрального каменю овальної форми огранювання і по колу обрамлюють мінерали круглої форми, теж діамантова форма огранювання. За знаком зодіаку смарагд підходить овнам, левам і терезам. Крупні, бездефектні смарагди густого забарвлення вагою більше 5 каратів цінуються дорожче за алмази. Уявіть собі!
До речі, смарагд, геліодор і аквамарин – справжні брати. Це різнокольорові різновиди одного й того самого мінералу – берилію.
В цій каблучці теж колумбійський смарагд, центральний камінь 3 карати. Для порівняння, у підвісочці усі камінчики важать 0,75 карат, а тут один центральний камінь важить 3 карати. Родовища смарагдів знаходяться в Колумбії, Південно-Африканській Республіці, Бразилії, Індії, Зімбабве, Замбії і на Уралі. Різновидів смарагдів більше 20. Я назву тільки декілька з них: австралійський, африканський, бразильський, індійський, капський, кускуський, смарагд-малахіт та інші. На моєму каналі ви можете побачити відео про інші мінерали – султаніт, царіт, перлини, рубіни та багато відео на інші теми. Так що заглядайте.
Ще одне з важливих властивостей смарагду – це те, що камінь в 1 карат набагато виглядає масивніший, ніж 1 карат діамантів, тому що в нього набагато менша щільність.
А цей перстень прямо велетень. Центральний камінь смарагд у нього майже 5 карат. Він обрамлений білосніжними цирконами і по краю обрамлений чорною шпінелью. Тому виглядає дуже виразно і значуще. Який же він блискучий та красивий цей смарагд, як я його люблю. Хоча він по гороскопу і не мій, але я з задоволенням ношу смарагдові прикраси. Чого і вам бажаю. Найбільш унікальний смарагд королева Ізабелла вагою 964 карати. Найбільш крупні необроблені смарагди – смарагд герцога Девонширського 1383,9 карат і Емілія 7025 карат з Колумбії. Какавіна Качубея 2226 грамів. Ото вага для смарагда. Який же це красивий мінерал! Він наче оздоровлює, омолоджує, освіжає. В країнах ісламу смарагд сприймався як бажаний магічний камінь. Смарагд був одним з 12 дорогоцінних каменів, які за Божим наказом прикрашали наперсник первосвященника Аарона. Всі прикраси, які ви сьогодні бачили, з натурального смарагду, колумбійського та бразильського. Сподіваюсь, що і ви закохаєтесь в цей чудовий, красивий, неймовірний магічний мінерал. А зараз ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Наталії Височиної. Вас чекає ще багато чого цікавого. До зустрічі на моєму каналі. Пока!